Вітання! На зв'язку Стереотип. І сьогодні у нас тематичний FUT draft. Ми будемо збирати драфт з гравців скандинавських країн. Що таке Скандинавія взагалі? Це, по суті, Швеція, Норвегія і Данія. Але в українському вжитку, як пише нам Вікіпедія, це ще і Фінляндія, Ісландія, Фарерські острови і там іще якісь острови. Тому ми будемо брати і ці країни також. І наша задача — це зібрати мінімум 8 гравців скандинавських країн. І забивати ми можемо лише за них голи. Тому, я думаю, буде дуже цікаво. Поставте, будь ласка, вподобайку, бо кожен лайк ваш конвертується в донати від мене на нашу армію. І приємного перегляду. Пу-пу-пу, давайте. Треба з флангами щось. А давайте 3-4-3 затестимо. Так, будемо happy football атакувати, атакувати. Перший пік, і у нас нема жодного гравця з скандинавських країн. Кіліан Мбаппе. Окей, беремо. Давайте з заміни розпочнемо. О, Данія є перший. Добре. Це Сков із Хофенхайма. Рамірес нам падає. Йохан Кройф. І знову жодного гравця із скандинавських країн. Ну, візьмемо, напевно, Кройфа. Голландія. Руд Гуліт. Цікаво. Окей, беремо його. Йдемо далі. І знову жодного гравця із скандинавських країн. Бернардо Сілву візьмемо. Поїхали далі. Вінісіус Жуніор. Ой-ой-ой, який пік у нас тут. Я візьму Франка Рібері, мені дуже сподобався. Я вже пограв за нього встиг. Давайте їдемо далі. О, є Швеція у нас. Це другий гравець скандинавський. Опа-па. Так. Ну, візьмемо Белінгема тут. Пу-пу-пу. О, є Швеція, добре. Дівчинка Глас. Третій гравець, три гравці. Це вже непогано, насправді. Фінляндія, те, що треба. Дуже добре. Градецький. Добре. Давайте далі. Алжир, Македонія. Ну, візьмемо Штегена. Але в основі буде Градецький грати. Поїхали далі. Ісландія. Да ну нафіг. Я не вірив, що вона випаде, але Ісландія рахується у нас. Так, добре, це четвертий гравець. Це дуже непогано. Поїхали далі. Далі у нас пу-пу-пу-пу-пу. Ну, таке собі. Давайте Гомеза для лінки.
У, ще Швеція, да ну нафіг. Еріксон. Багато дівчаток падають у нас. Поїхали далі. Данія випадає. Да ну, я не вірю. Нам завозити починає. Так, дивимось далі. Сербія, пу-пу-пу-пу, Де Йонг. Давайте Де Йонга візьмемо. Я не знаю, як ми це все залінкуємо. А далі у нас Бельгія. Не то. Зовсім не то, що треба. Далі йдемо. Тут Корея, тут Саудівська Аравія, Іспанія. Ну, візьмемо ПЛ-ку. Отут би нам Хансен випала. Дайте, будь ласка, Хансен Тоті. Хансен! Але не Тоті, але Хансен. Це дуже добре. Норвегія. Ну, непогано ми зібрали, я вам скажу. Давайте ще когось. І Швеція тут випадає! Здається, ми зібрали в мінімум 8, якщо я правильно порахував. Ну і що, у нас вийшло аж 9 гравців. І, по суті, ми зловили всі країни, які входять до цього регіону, як би мовити, так би мовити, скандинавського. Це Finland, це Ісландія, це Швеція, це Данія і це Норвегія. Ми, тобто, всіх зібрали, тут Гуліт і Рібері будуть їм допомагати. І давайте виберемо ще тренера. Можливо, ще тренер якийсь буде скандинавський, це буде прикольно. Да, ще й тренер скандинавський. Ну, 9,5 можна вважати. Данія сюди. Складна. З обороною у нас проблема, буде складно. Тут такі дівчатка без зіграності двоє. Але я сподіваюся, Гуліт, Рібері нам допоможуть витягнути цей драфт на якийсь крутий результат. Ну і що, полетіли ж в перший матч, нам би не відлетіти в першому ж матчі таким складом, бо в обороні були серйозні проблеми. Ми забиваємо лише за гравців скандинавських, тобто за Рібері і Гуліта ми не можемо забивати, і тільки асистувати за них можемо. Дивимось склад суперника: Облак, Рюдігер, Неста, Зіко, Кройф, Рібері, боже, нам буде боляче. Розіграємо і поїхали. Закидушечка проходить. Хансен — це наша надія в атаці. На неї всі сподівання. Хансен. Перший же удар 1-0! Друга хвилина, якщо не перша. Браво, Грахам Хансен, прекрасна трівела і 1-0. Ой-ой-ой-ой, як на велосипеді Йохан Кройф нас просто обганяє. Блокуємо спокійно. Блядь, Рібері нас прошиває на 46-й.
Удар! Є! 2-1! Кройф асист. Рогден якийсь забиває. Це хто у нас? Це швед. Рогден наш центральний півзахисник. Добре. Підбор м'яча. Кройф. Залишає м'яч у нас. Добре, тут знаходимо передачку. Кройф. Як Кройф нам заживив цю гру. Скоу, фірмовий гол! Є 3-1! Браво! Добре. Класний відбір. Хансен. Хансен, знаєш, робити в таких ситуаціях. Просто брати під тривелу, пробивати, але... Автоблок. Є, це перемога. Суперник ліває. На 80-й хвилині не витримав далі грати. GG. Ну, реально, суперник непогано фінти шарив, але щось в нього не вдалося взагалі нічим нас здивувати, хоча й 10 ударів наніс. Але ми виходимо далі в наступний раунд і поїхали шукати наступного суперника. Дивимось, теж Градецький, до речі, прикольно. І Холланд із Скандинавії. Ось кого нам не вистачає по-справжньому. Ой-ой-ой, Рібері. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, може бути боляче зараз. Це Франк Рібері, знов фінти, блін, знов Рібері. Це мені нагадує попередній матч. Глас. Браво, Глас перехоплює. Хансен. Йохан Кройф. Кройф, неймовірна класи передача. Хансен виходить майже віч-навіч. Хансен, Хансен, Хансен пробиває вдалі. Це 1-0! 34-та хвилина. Грахам Хансен. Хансен знаходить Гуліта. А нема кому знов віддати. А нема кому знов віддати. Ось там набігає, да. Кройф. Удар є 2-0! Шоуг! Блін, як же важко з цими скандинавськими прізвищами, я не можу. Ми робимо подвоєму перевагу. 2-0 на 58-й хвилині. Ой-ой-ой, нема офсайду! А нема офсайду, це Гансен. Хансен виходить віч-навіч, Хансен. Хансен! Хансен! Хансен заводить м'яч у порожні ворота. Це 3-0. Це повне знущання, якщо чесно, суперничку. Я б після такого би, напевно, лівнув. Шоуг. Кройфу, знаю, віддає. Кройф повертає на Шоу. І в ближній! Це 4-0. Ну, посипались, посипався суперник. Конкретно. Хансен на мовчанці в зелений таймфішинг, трівелу. Бем. Неймовірний гравець. Гравчиня. Гравчиня, правильно казати. Так, ну що, нас зустрічає півфінал драфту на Донбас Арені. Граємо. Дивимось склад суперника. Алісон, ППП інформи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тоті Месі, Пушкаш, нам буде дуже і дуже важко. Месі зупиняємо, добре. Хансен.
Офсайд. Але, ой-ой-ой, що ми зараз зробили? Що ми зараз зробили? Що ми зараз зробили? Це 1-0, боже! М'яч летів в офсайд, але ми змінили гравця і не зробили офсайд. І забили гол з цього моменту. Прекрасна, прекрасна комбінація. Боже, як це було гарно. 1-0. Ми виходимо вперед в півфіналі драфту. А! Прекрасні голи, я люблю їх дуже сильно. 1-1. Хансен на Гуліта буде віддавати чи не буде? Не буде віддавати, а тут можна віддати. Нема офсайду. Нема офсайду знову. Боже, як ми геніально зіграли зараз, але втрачаємо м'яч. Рогден. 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 Обігрує кіпера і в порожній куточок знаходить шпариночку 2-1. Браво! Пушкаш. Хансен. Ой, яка передача розрізна проходить Месі. Месі на Дзолу. Дзола! Це 2-2. Боже. Так, ми кого обрали? Хансен? Нехай Хансен біжить. Хансен! Головою Хансен! 3-2 на 46-й. Браво! Стереокутові. Дзола. Пушкаш просто розпрошиває. Кройф. Закидання на Скова. Сков. Ще одне закидання на Скова. Сков. Сков пробиває вдалі. Це 4-3. Яка комбінація. Ой-ой-ой. Дзола. Ну, це піздець. Ну, блядь. Ні. Ні, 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 ні. Що це за гол? Що це за гол, Дзола? Як там захисник не дістав, просто не забрав цей м'яч. Шоу! На мовчанці, спокійно, 5-5. Олівія. Буду назвати її просто Олівія. Браво, Олівія. Браво. Це серія пенальті. Боже, що за матч їбанутий. Франк Рібері. Пробиває Паненко по центру. Куртуа забиває. Сков від поперечки, добре. Рамос по центру.
Браво, Рохтен. Бу, таке не береться, просто б не береться. Я не забиваю пенальті. Я поміняв свою тактику і пропустив, блядь. GG, вилітаємо в півфіналі в такому матчі. Але за таку команду це було нереально складно, ще й не могли забивати за Кройфа, за Гуліта. На жаль, вилітаємо в півфіналі в серії пенальті. Дякую, хлопці, всім за перегляд. Складний, але цікавий драфт вийшов для першого разу. Я вважаю, дуже непогано. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, залітайте до мене в Telegram-канал обов'язково. Посилання є в описі. Там ми вікторинки я почав робити регулярно вже аж 2 дні поспіль. Тому буду вас там чекати. І для тих, хто додивився відос до кінця, покажу вам, що сьогодні в піку з ікони в мене випало зранку. Ну а тепер точно все. Слава Україні і бережіть себе.